Вітаю вас! У період правління імператора Юстиніана Східна Римська імперія змогла повернути чимало територій, які вона втратила раніше: Північну Африку, значну частину Італії, Далмацію, південь Іспанії та кілька островів Середземного моря. Вирішальну роль у цих успішних завоюваннях відіграла візантійська армія, про яку я розповім у цьому відео. Армія епохи Юстиніана суттєво відрізнялася від армії класичного періоду. Зникли звичні легіони, когорти та али Старого Риму. Основною бойовою одиницею стала тагма, яка налічувала від 300 до 400 осіб під командуванням військового коміта. Дві або більше тагм утворювали міру або мойру, кілька мойр – мерос. Уся армія поділялася на три основних розряди. Перший – гвардія, яка дислокувалася у столиці, складалася з кількох підрозділів. Кандидати – загін у 500 осіб, мали найвищий ранг і підпорядковувалися магістру офіцій. Схоларії – кілька підрозділів по 500 бійців, особиста охорона імператора. Ескувіти – вартові, піший загін у 300 осіб, укомплектований з ісаврів. Доместики – два загони піхоти та кінноти, разом 1000 бійців. І нарешті останній підрозділ – протектори, два кінних загони загальною чисельністю у 1000 осіб. Як правило, це було перше місце служби дітей знатних військових. Загін використовувався під час виконання палацових церемоній. Далі польова армія. Складалася з кількох підрозділів, назвемо їх арміями. Першою з них командував так званий перший головнокомандувач, перший магістр ін презенті. Резиденція розташовувалася в Константинополі. Другою армією командував другий головнокомандувач, його резиденція була в Нікеї. І далі три регіональних командування – магістр армії Сходу, магістр армії у Фракії, магістр армії Іліріка. Ці підрозділи налічували від 20 до 25 тисяч осіб кожна, загалом польова армія понад 100 тисяч осіб.
Лімітани – це прикордонні війська, 9 прикордонних округів на південному та 4 округи на північному кордоні, загалом близько 190 тисяч особового складу. Отже, як легко підрахувати, уся армія Візантії налічувала близько 350 тисяч особового складу. Польова армія та прикордонники складалися з підрозділів різного походження. Насамперед, так звані комітати, пізніше названі стратіотами, до яких набирали підданих імперії. Далі федерати – це війська, набрані з розселених вздовж кордонів колишніх варварів. Хоча основу федератів становили жителі імперії варварського походження, звичайні громадяни також могли до них добровільно вступати. Тобто ці підрозділи були варварськими лише умовно, а до кінця VI століття вони злилися з основною масою армії. З 503 року корпусом федератів командував комес федератів. Союзники – це підрозділи варварів, гунів, герулів, готів та інших, які за угодою були зобов'язані надавати імперії військові загони під командуванням своїх вождів в обмін на землю чи щорічну субсидію. Їхня частка за часів Юстиніана була невеликою, і їх використовували досить обмежено. І, нарешті, букеларії – бійці приватних військових дружин візантійських полководців, найманих частково на їхні власні кошти. Візантійська армія складалася з кінноти та піхоти, причому кіннота з часом набувала все більшого значення. Кавалеристів називали катафрактарії на зразок перської важкої кінноти, хоча вона складалася з двох категорій – списоносців, значна частина яких була закута в броню і дійсно заслуговувала цієї назви, та лучників, які фактично становили легку кінноту. Як піхота, так і кіннота будувалися в чотири шеренги. Причому важкоозброєні списоносці перебували у першому протостати та останньому ураги рядах, а між ними розташовувалися лучники, позбавлені захисного озброєння. Важкоозброєний піхотинець мав на озброєнні спис ланцею та кавалерійський меч спату. Ланцея – це спис, спочатку лише кавалерійський, завдовжки до 2,5 метрів з листоподібним наконечником. Спата – це меч довжиною до 1 метра. Ширина клинка варіювалася від 4 до 5 сантиметрів, вага досягала 2 кілограмів.
Від римських часів залишилися на озброєнні плюмбати, а також пілуми. Нагадаємо, плюмбата – це короткий дротик, обважнений свинцовим вантажем і, як правило, оперений, що покращувало його аеродинамічні властивості. Пілум являв собою метальну зброю, що складалася з дерев'яного древка та металевого наконечника, рівного за довжиною древку. Древко наполовину вганялося в наконечник, а загальна довжина становила близько 1,5-2 метри. Втім, в епоху Юстиніана пілум дещо еволюціонував і отримав нову назву спікулум. Проте деякі дослідники вважають, що спікулум – це просто інша назва пілума. Як кавалеристи, так і піхотинці використовували лук завдовжки до 1 метра 20 сантиметрів, запозичений у гунів. У германців були запозичені деякі їх національні види зброї. Серед них найбільшою популярністю користувався великий ніж – сакс, або дещо довша його різновидність – скрамасакс, а також бойова сокира франциска. На картинці зображений старший офіцер корпусу схоларіїв у повному спорядженні. На ньому одягнений мускульний панцир, сегментні наручі та круглий щит з лускатою поверхнею. У правій руці меч спата. Наступна картинка зображує ескувіта. Солдат одягнений у ламелярний обладунок, на голові пізньоримський шолом. Зазначу, що шоломи воїнів, які несли службу в палаці, мали дещо архаїчну форму, були позолоченими або виготовленими з бронзи, а в руках круглий щит старого зразка, спис та сокира. На поясі ніж скрамасакс. На цій картинці зображено германського найманця. Характерними елементами національної ідентифікації є ніж скрамасакс, що висить на поясі, важка бойова сокира, різновид франциски, та широкі штани періскеліс, які носили східні германці. На голові цього офіцера композитний шолом германського стилю, кольчуга посилена нагрудником, він одягнений у жовтий плащ з нашивками, що вказують на його ранг. Озброєний довгим списом, францискою, скрамасаксом та важким мечем, який на ілюстрації не показаний. На цій ілюстрації протостат, боєць передньої лінії. Довга кольчуга воїна покриває все тіло, за винятком рук, захищених сегментними металевими наручами. Металевий гребінь на шоломі вказує на ранг воїна.
Наступальне озброєння включає спікулум, спис кельтського типу, скрамасакс та меч, який теж не показаний на ілюстрації. Звичайно, розповідь про візантійську армію була б неповною, якщо не згадати про один з найважливіших елементів будь-якої армії – її полководця. Юстиніану пощастило, його плани відновлення імперії втілювали в життя два видатні полководці – Флавій Велізарій і Нарсес. Велізарій очолював армію під час завоювання Вандальського королівства, був на чолі армії, яка підкорила остготів, успішно воював з персами. Однак, коли Юстиніан захворів на чуму, під час епідемії в Константинополі заздрісні воєначальники звинуватили його в прагненні до узурпації влади в період хвороби імператора, і Юстиніан позбавив Велізарія всіх володінь. І хоча незабаром Юстиніан помилував Велізарія, трагедія великого полководця настільки вразила живописців, що спонукала їх написати картини на цю тему. Наводжу дві картини під однаковою назвою «Велізарій просить милостиню» Жака Луї Давида і Франсуа Вінсента, а також полотно Жана Франсуа Пейрона «Велізарія приймають у селянській родині». І нарешті ми швидше за все знаємо, як виглядав великий полководець. Немало дослідників вважають, що на вже згаданій фресці в Сан-Вітале в Равенні бородатий чоловік праворуч від Юстиніана – це саме Велізарій. Нарсес народився у Вірменії, яка тоді входила до держави Сасанідів, і потрапив до Константинополя як раб. Його оскопили, і він став євнухом, але завдяки природним здібностям зробив блискучу кар'єру і став одним із найближчих чиновників до імператора. У віці 74 років він очолив кампанію проти остготів, яка завершилась блискучою перемогою візантійців. Вчені припускають, що він також зображений на фресці Сан-Вітале. Це чоловік, який стоїть у сенаторському вбранні за лівим плечем імператора. Завоювання Юстиніана, проте, були недовговічними, і після завершення його правління імперія занепадає.
Престиж імперії був істотно підірваний. Раніше варварські королі з гордістю носили звання патрикіїв, серйозно розглядаючи імператора як свого сюзерена. До завоювань це проявлялося навіть у карбуванні монет. На монетах, викарбуваних варварами, ми можемо бачити зображення імператорів. Внаслідок завоювань варварські королівства почали усвідомлювати себе не васалами імперії, а самостійними державами, ворожими Візантії. Після завоювань Юстиніана ми бачимо на монетах варварів зображення власних королів. Зрештою, імперія настільки ослабла, що стала легкою здобиччю ісламського світу. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!